Зараз я покажу вам нашу подорож по парку хобітів. Я всім раджу побувати тут, якщо ви хочете побувати в казці. Адресу залишу вам в описі цього відео. На території є ось такі будиночки, де ви можете побачити, чим користувалися хобіти, чим вони ловили рибу, добували собі їжу і взагалі чим користувалися по життю. Найбільше мені сподобалось те, що можна все роздивитись. Далі я покажу кімнати, де можна навіть поміряти одяг. Навіть такі маленькі деталі, вони дуже цікаві. Коли ви заходите в ці маленькі будиночки, все скрипить, все настільки деталізовано, що ти ніби відчуваєш себе мешканцем цього будиночку. Будиночків дуже багато. Тут можна застрягти прямо на цілий день. Тут, до речі, як я й казала, покажу, що можна приміряти одяг. Бачите, тут всі приміряють. Для тих, кому вистачить фантазії, можна навіть якусь сценку записати. Дуже цікаво прям зроблено для людей. Дуже мініатюрна їдальня, в якій можна побачити, яким посудом користувалися хобіти, які запаси в себе зберігали та які продукти вживали. Мініатюрні спальні, дуже якісно зроблені меблі. І, до речі, те, що я помітила, що у них дуже багато книг, і вони всюди. Ось як ви можете бачити, тут навіть полички просто виточені для зберігання книжок.
До речі, цей тунель бажань, через нього можна було проходити і загадувати бажання. Настільки все детально зроблено, це прям рай для очей. А яке б бажання загадали ви, пишіть в коментарях. Також в дописах в Ютубі я викладу багато фотографій, які я не відзняла, але відфотографувала. Такі були кімнатки ще, де можна було загадувати бажання і брати якісь пророчества. Також було дуже багато з тваринками, і вони там жили, ніби все круто в них, вони вдома і дуже класно себе почувають. До речі, оця а, добувальня золота, де добували золото хобіти, можна було самому спробувати, як це, і відчути себе у ролі. Всі ці фото додам у дописи. Якщо вам сподобався міні-огляд, ставте вподобайку і підписуйтесь, якщо хочете бачити більше таких оглядів.